Вітаю всіх ще раз. Давайте бабахнемо ще по NOT, TON coin та їм подібним. Так, підписник попросив подивитися notcoin. Так, дивіться, яка історія з, з цим notcoin? Кожного бичого забігу є якісь тренди і є якісь тапалки, бігалки, пригалки, шмагалки. Е, і вся ця історія дуже швидко здувається. Тому м, моя порада, е, якщо ви щось находили там, чи набігали, чи натапали, щось таку суттєву якусь суму, чи хоч приблизно до, до неї, там, я не знаю скільки доларів, сто, там, двісті, тисячу, може хтось на-, натапав, то краще просто продати. М, Я просто хочу нагадати вам е, історію. Три роки тому е, була така монетка е, STEPN, такий проект був, джі ем ті. Тоді теж всі бігали, е, купували кросівки, там так все активно було. Так її розкрутили. Дивіться, що в результаті відбулося. Потім з'явилася після Степна, пішли нові, Sweatcoin. Теж треба було ходити, давали монетки за кроки. Що в результаті? А вже пройшло чотири, два роки. Але дивлюсь, тут на Sweatcoin якісь з'явилися об'єми, можливо, якийсь буде невеличкий ріст. <laughs> Невеличкий ріст. Е, тому моя порада. Якщо щось заробили, просто забирайте і забувайте. Не будуйте собі якихось ілюзій, що ви заробите, не вклавши нічого. Е, цього, скоріше за все, в дев'яносто дев'ять відсотків що не буде. Єдине, що ви можете зробити, це просто вчитися торгувати. Якщо ви заробите тут сто доларів, натапавши, просто почніть торгувати, вчіть трейдинг е- і торгуйте. Це буде більше толку, ви навчитеся, навіть якщо втратите першу свою суму, ви навчитеся торгувати. І там за рік, два чи три, якщо ви не відступитесь, то <laughs> зможете потім заробляти трейдингом. Так, ще в нас TON coin є такий парень.
Дивіться, малював ще на початку свого якби, старту в Ютубі по TON coin. Дивіться. Я не знаю, це, мабуть, цей маніпулятор слідкує за мною, йде по моїм розмальовкам. Але бачите, як чітко пішло. Навіть сюди дійшли. Тепер у нас що? Відкат. <laughs> І далі, ну далі ви бачите, що буде. Тому біткоін, як я й говорив, біткоін в березні розвернувся. Зараз йде розподіл хом'якам всім, інституціоналам, зокрема. Тому біткоін буде падати скоро. Він вже розвернувся, просто зараз засаджує всіх. Оцей останній е- ріст по бітку, який буде, відскок такий. Це можливість альтам вирости. Далі перша зона тут, друга тут. <clears throat> Глобальніше я потім розповім про це, як буде падати. Також монетка Lime новенька. Ну, бачите, що з нею відбулося. Тому такі графіки і такі монетки, там, де треба тапати, щось робити. Да, зараз може, коли буде цей е, ріст невеличкий, можливо, так якось виростемо. Але потім і погнали. Так що якось так воно буде. Тому я раджу, якщо купувати, отаке точно торгувати не треба. Е, якщо купувати монетки і сидіти в них довго, то купувати ті, в яких графік нормальний. Ну, от як приклад я вже приводив. Ті-ті, ніхто не знає про цю монету. Ніхто не чув. От такі монети стріляють, про які ніхто не чув. Але вона, дивіться, тут вже все проторговане. Все. Ця монета просто золото. Дивіться, які об'єми. Її про неї ніхто не чув. Це просто ракетосіна. Це полетить, ну я не знаю.
Ну, приблизно так. Давайте порахуємо. шістдесят іксів. Чи скільки там виходить? Ну так, да, шістдесят. От такі монети треба купувати. <clears throat> Ті самі по штучному інтелекту. Теж все проторговане. Тільки летіти. Так само. Ну, якось так. До зустрічі.